Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Вітаємо вас, любі друзі, і запрошуємо на черговий матч літнього кубка Street Football Challenge Kyiv. Ми знаємо по виступах на нашому турнірі, але колектив як такий, як єдине цілісне, все-таки новий для Street Football Challenge. А зараз UPTECH забиває ще один гол. А зараз третій забиває UPTECH Team. Науменко замикає дальню стійку знову, переправляючи м'яч фактично вже у порожні ворота. І зараз пауза у грі, тайм-аут. Тайм-аут бере колектив ARMOR.
Науменко. У центр пас. Панарін. Поки що майже нічого не клеїться в атаці у команди у чорному. Спроба розрізної передачі. Чекав забігання партнера Дем'янко, але зрештою не зумів розрізати оборону суперника. От саме подібна комбінація, простріл з правого флангу, замикання на дальній стійці. Ледь не 4 голи принесла UPTECH Team у цьому протистоянні. Ось іще один такий момент і все-таки переправляє м'яч у ворота. Дев'ятий номер. Тим часом ще є можливість забити гол у Топольського. Ні. Час вичерпано. На цьому перший тайм завершено. Рахунок 5-0 на користь UPTECH Team. Команди, які представляють групу B літнього кубка Street Football Challenge Kyiv. Рахунок уже після першого тайму 0-5 був, але один гол. Ми вже говорили, що попередній сезон UPTECH Team завершила дуже впевнено. Після 7 поразок на старті в останніх 5 турах команда здобула 4 перемоги, а у цьому матчі забиває. Так, і ще один гол забиває UPTECH Team.
І тим часом знову простріл на дальню стійку. Все дуже легко, дуже просто виглядає. Так, Лихацький. Лихацький забиває. Даруйте, Лихацький віддає результативну передачу, а Бобильов забиває. Отож 1-8 стає рахунок. Шаталюк на Андрющенка і 10-й забиває UPTECH Team. Покер уже оформлює Олексій Андрющенко. А й той фактор, що UPTECH Team та Олімп зустрічалися із новачками нашого турніру. Тому помітно, що бракує досвіду командам, які протистоять нашим старожилам, і звідси й такий результат. Так, далеко не кожен новачок от настільки наш літній кубок ось так відразу здувається. Наприклад, Golden State показав себе дуже круто проти Терекона. Жодного разу не сфолив. І ще один гол. Так, Андрющенко віддає результативну передачу, забиває.
Андрющенко помиляється. Власне, завдяки цій перемозі UPTECH Team набирає 3 бали, наздоганяє у турнірній таблиці. Краща різниця забитих та пропущених, хоча попереду ще відбудеться очне протистояння Мустанг Таксі та UPTECH Team. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.
Назвіться, будь ласка.
Артеменко. Артеменко Максим.
Артеменко Максим. Ну, як сказав наш коментатор, перший блин не вдався, да, трішки. Що сталося? Я сумніваюся, що, ну, по грі рахунок, да? Я думаю, ви зі мною згодні, що 1-13 це забагато. Чому так сталося?
Я даже считаю, нормально. У нас команда, даже не можна сказати, любителі. У нас не пам'ятаю, хто останній раз коли грав, то в принципі для такої жари, то ми ще нормально відбігали.
Вплинули погодні умови, да?
Вплинуло, плюс у нас нема тренувань. Нема тренувань, то ми працюємо, то у нас нема особо коли тренуватися.
А стосовно суперника, можливо, скажете, вони 4 чи 5 ігор вже без поразок ідуть, всі перемагають, набрали форму.
Ні, молодці, хорошо грають. Можна з такими грати. В следующий раз, я думаю, якщо погода буде не така жарка, то ми їх можемо навіть попробувати.
Плануєте заявлятись до нас на чемпіонат? Да?
Це нормально, звісно. Ми, в принципі, іноді, коли ще год назад бігали по суботам, то можна, в принципі, на турнірах бігати, а не просто так.
Да?
Інтересніше бігати з кимось, проти когось.
Добре, дякую. Чекаємо вас на чемпіонаті і гарного дня. Так, і тепер голкіпер команди, яка перемогла. Ну, просто катком, да, переїхали своїх суперників, як я вже зазначив, це підкоригуйте мене, який це матч поспіль ви перемагаєте?
Ну, це третій, ми поступилися Атлетіко один матч. Але да, трошки зловили гру. Ну, ми налаштовувалися сьогодні на важку гру, тому що розуміли, плюс 35, і в нас було такий не надто оптимальний збір. Але доволі нормально пішло так зразу, хлопці впевнено почали і контролювали матч. Видно було, що тонус зберігався, і на цьому ентузіазмі відкривалося в хлопців друге дихання, навіть під таким сонцем добігати. Тому дуже раді. Льоша феєрив, Андрющенко, скільки штуки? 4, напевне, чи 5. Ну от, та, феєрія голів. Але ну, так вийшло. Ми насправді заявлялися більше на кубок додатково награвати гравців. От, заграли другого воротаря, Також ще декілька гравців, так що будемо продовжувати.
А от стосовно цієї переможної серії, якийсь кураж спіймали, чи тренування, чи от який секрет перемог, секрет успіху?
Ну, тренування, трішки кураж, звісно, емоційна складова, але ну, відчувається більше зіграності. От, тому що перші ігри це був такий більше сумбур, десь незіграності, нема розуміння між.
Ну, це тренування, да?
Це тренування, це, ну, це робота повсякденна, і ну, плюс десь відчути, зловити цю гру, отримати впевненість.
Де ставитися якісь задачі собі на кубок, бо перемога, ну, поки що точно, вона найбільша, можливо, навіть і за весь період кубку буде найбільше. Ставите якісь задачі на цей кубок?
Буде видно, в нас в групі, ну і загалом в групах доволі багато хороших команд. Подивимося, як буде далі складатися. Не хочеться загадувати, тому що от там, по-моєму, хто Ні, Сокіл у нас в групі, вони на лігу чи на дві вище грають. Там,
Але вони програли сьогодні Сокіл.
ну там ще одна команда доволі хороша, тому якщо вони перемогли, ну, ми трішки знаємо про них, вони в іншому турнірі грали, але будемо дивитися. Ну, хочеться, звісно, перемагати, але основна мета це зіграти і продовжувати оцей кураж.
Да, бажаю вам цього, бажаю вам перемог, успіху, да, дякую, гарного дня.